За не так та й багато років Україну встигли перетворити в руїну. В тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році гетьманом козацька старшина обирає Івана Виговського. Але не всі Виговським задоволені. Полтавські полковники Мартин Пушкар і Яків Барабаш влаштовують повстання, яке підтримують московити. Вони кажуть, ви народ, ви народ підбурте, а ми вам дамо круту зброю, хороше військо, щоб ви Виговського скинули.
Квіточку не топти. Ага.
Виговський придушує повстання. І таким чином Москва ображається на Виговського і висилає свої війська в Україну. Виговський разом з поляками і кримськими татарами підходить під Конотоп. Там відбувається битва під Конотопом, там, де козаки, поляки, татари розбивають москалів. Після цього Виговський знімає з себе свої повноваження гетьмана, тому що багато козаків, чорноти, е, рядових козаків, їх так називали чорнота, е, каже, що він ополячився.
Чого?
І типу не за те батько Хмель воював, щоб наступні гетьмани тут ополячились, з поляками за ручки ходили. Е, Виговський каже, ну раз так, то знімаю з себе всі повноваження і оберете собі наступного гетьмана. Відбувається це в тисяча шістсот шістдесят третьому році. В цьому самому, в цьому самому році відбувається Чорна Рада.
Демократія.
Чому чорна? Тому що фактично там головною була чорнота, тобто рядові козаки, від цього й назва.
А я думала, що це типа чорне, щось погане, зле.
Я теж так спочатку думала, але виявилося значно простіше. І таким чином обирають двох гетьманів – Якова Сомка і Івана Брюховецького.
А що двох? А що два? Навіщо два?
А ні, Павла Тетерю і Івана Брюховецького. Тому що половина козацької старшини була за Виговського, тому що, ну, за курс на Європу, а половина за єдиновір'я, тобто за, е, з московитами дружить.
Угу. Угу.
Тому і так Україну на два береги Дніпра і поділили. Відбувається руїна з тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот дев'яності роки, коли гетьманом стає Іван Мазепа, і він Україну остаточно об'єднує.
тисяча п'ятсот дев'яносто.
П'ять років вони були ліва-права, одні були під е, московитами, одні під поляками, чи ні? Не під...
Почекай, тут е, не так та й багато, але за не так та й багато років Україну встигли перетворити в руїну. В тисяча шістсот сімдесятих виходить Дорошенко, його називають сонцем руїни.
Ну, тобто це протягом тих тридцяти років всередині.
Всередині.
Так, всередині, посередині.
Посередині роз'єдна... період роз'єднаної України.
Так, період руїни.
Угу.
Е, приходить Дорошенко, його називають сонцем руїни, тому що він зміг на короткий час об'єднати правий берег лівий, е, правий і лівий берег Дніпра, налагодити дипломатичні відносини з е, Річчю Посполитою, Московським царством і Кримським ханством.
А як так стало, що там було два різних гетьмана, тут хопа один?
Ну, блін, об'єднались, побачили, от Дорошенко, от він зможе об'єднати, да, він
Тобто довіряли йому і ті, і ті?
Це геніально.
зможе об'єднати Україну і навести лад, який був при Хмельницькому.
Геніальний дипломат. Він наладив відносини між трьома різними сторонами.
До речі, здається, Дорошенко теж чи знав щось про Макіавеллі, чи читав його твори. Е, Тому він і був таким дипломатом.
Треба Макіавеллі.
Але це не перевірена інформація, я це читав тільки в одному джерелі. А, але цілком ймовірно, що може таке бути.
Тобто
Тому що Дорошенко був дуже освіченою людиною.
Тобто, дивись, ліва, лівобережна Україна і правобережна лю- е, Україна з'явилась вже після Хмельницького.
Так, об'єднана Гетьманщина.
А до цього вона була одна. Гетьманщина. А до Гетьманщини?
До Гетьманщини було військо Запорізьке, яке час від часу виходило на повстання проти ляхів. Були повстання під проводом ще давно Криштофа Косинського, потім Северина Наливайка, потім Богдана Глинського проти поляків.
І вони були проти поляків. Тобто Україна була під Польщею.
Більшість українських земель тоді було під Польщею. Захід і центральна частина, Вінницька, Тернопільська, да, це було під Річчю Посполитою.
Це Річ Посполита була.
Е, ну, так, Полтавщина, починаючи від Полтавщини до Херсонщини, там гуляли козаки, по Запоріжжя, Луганщину і трошки Донеччини. А уже більшість Донеччини, Сіверщина, Харківщина, це типу Слобожанська Україна, вона була як прикордонною територією між е, Річчю Посполитою і Московським царством.
Річ,
Річ Посполита була держава.
Річ Посполита, потім від шматка,
Річ Посполита – це об'єднання Польщі і Литви. Литва була більше на півночі, а Польща була більше на півдні.
але потім якось шматочки оці е, області перепали, відійшли в сторону і перепали до України, до Гетьманщини.
Да, до Гетьманщини. Тому що виходить Хмельницький і каже, давайте ми піднімемо всенародне повстання і проженемо ляхів. Такі такі, давайте! І їх підтримав народ, тому що через церкву, тому що поляки намагалися нав'язати православним католицизм. Знищували українську церкву. Е.
Слухай, а ті області, які були під Річчю Посполитою, вони перейшли до, е, до Гетьманщини.
Е, Гетьманщини. Хмельницький
Вони, вони ж не, що, типу, поляки не хотіли повернутися.
хотіли, тому і вони піджучували.
То поляки були, жили, жили там поляки.
Що там жили поляки?
Ну, е, ні.
Ну, тому що вони під Річчю Посполитою були.
Але почекай.
Там була Ук- там були, може, польські пани. Помниш, нам розповідали, що навіть полтавські какая-то належала кому-то там польським каким-то, чи- ну не Вишневецького, не пам'ятаю, кому комусь належала.
Так. Так. Тому що поляки тоді були багатшою частиною населення на правобережній Україні, переважна більшість. Навіть князь Ярема, але були такі пани, навіть сам князь Ярема Вишневецький, як, е, який воював проти Хмельницького, який зараз в поляків є національним героєм, він є прямим нащадком того самого Байди Вишневецького, засновником Січі.
Ділення України на правобережну і лівобережну – це географічне ділення чи, політи, скажімо так, політичне?
Е, ну, це було триста років назад політичне. Зараз це суто географічне. Оце е, ділення України на три сорти. Е, раніше, е, в нульових роках я читав, що росіяни ділили українців на три сорти. Західний, третій, е, більш середній, це Київська, е, ну, більш центральній області, другий, і більш східній, південній області, це перший. Тобто ділення України на правий і лівий берег – це підігравання на даний момент росіянам. Тобто в геополітичному плані ділення України на два береги Дніпра – це підігрування росіянам.
Іменно в політичному.
Політичному, а географічному,
Хорошо, чому не можна казати Західна Україна, Східна Україна?
то що це як роз'єднування України. Це так само, як е, Данило Галицький. Типа, е, зараз називають король Данило, а за часів С Р С Р був Данило Галицький. І так само, як Київська Русь. Тобто, якщо є Київська Русь, то може бути і Московська Русь.
Ну, тобто є десь ще якась Русь, крім Київської.
Да, тобто є ще якась Русь.
Ну, хорошо, так а вона реально є Східна Україна і Західна.
Є захід України і схід України. Немає за... Ем, блін, західна це неправильно навіть ем, неправильно по самій українській мові так вживати слово. Е, ну, неприродне, якщо би була дві держави, Західна і Східна Україна. І східний берег, і західний.
Ти розумієш, да, про що?
Ну, вже краще розумію. У мене ще будуть питання, але мені треба переварити. А, тобто, вибач, е, тридцять років Україна була поділена по політичному, приблизно, в сімнадцятому столітті було тридцять років, коли вони прибли-, були поділені на праву і ліву сторони, е, право, право, е, бічна, правобережна і лівобережна Україна, тому що гетьмани були два, які...
А, а то, що ти там аж... Е, почекай. Десь так. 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 Да. Правобережна і ліва. Да. Яких якимось чином заманили одних поляки, інших е, московити.
І вони вирішили, ми поділимося по Дніпру.
Ну, поділили вслід Андрусівського перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року.
А потім так само,
По Дніпру поділили Україну.
В шістдесят сьомому року по Дніпру.
дивись, е, і потім приблизно так само поділили між Австро-Угорською імперією і...
Ні. В сенсі приблизно так само. Але ж Київ, правобережний Київ не був під Австро-Угорщиною приблизно так само.
Ну,
Австро, під Австро-Угорщиною були...
а по якому принципу ділили Австро-Угорщину, Російська імперія?
Я не знаю, той проміжок часу після Козаччини і до е, Першої світової війни я знаю дуже погано. Це, я себе істориком не вважаю, тому що я вивчаю ті періоди, які мені цікаві.
Ні.
А я